Взагалі, якщо послухати Володимира Зеленського, то виходить, що змінити голову уряду довелося через те, що довелося замінити міністра оборони, а міністра оборони довелося замінити, бо довелося замінити посла в Штатах, а посла у Штатах довелося замінити, бо їй просто запропонували піти кудись де-інде.
Посла Сполучених Штатів Америки відбудуться. Я вдячний Оксані Маркаровій. Багато чого залежить саме від неї. Якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що представляти Україну Сполучених Штатів Америки міністр оборони Рустем Умєров, це безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України.
Якоїсь іншої публічної комунікації, чому саме в уряді відбуваються такі перестановки, особисто я від топ-посадовців не чув. Ймовірна причина у тому, що Юлія Свириденко е, більш зрозуміліша і взагалі ближча до Єрмака, ніж Шмигаль.